Визнаний скульптор Лео Мол мріяв про цю мить протягом усього свого життя, про парк, де будуть лише його роботи. Вони виділяються простотою, але кожна має свою душу. Він часто повторював, що його скульптури будуть говорити самі за себе, і Лео Мол виявився правий. Частинки його душі зараз доступні для всіх – у парках, громадських місцях і церквах. Вони прикрашають площі Вінніпега, Вашингтона, Лондона, Буенос-Айреса, Петербурга та Івано-Франківська. Лео Мол, член Королівської канадської академії мистецтв, член і віцепрезидент Об'єднання скульпторів Канади, він член Об'єднання скульпторів Америки, мав за життя благородну місію. Майже все своє життя українець, подолянин Леонід Молодожанин прожив на чужині. А народився майбутній всесвітньо відомий скульптор у гончарній сім'ї Григорія та Ольги Молодожанинів 15 січня 1915 року у місті Полоне Хмельницької області. З 11-річного віку працював удома для батька на гончарному колесі та моделював з глини. Саме тато з дитинства привив бажання працювати зі скульптурами. А у 20-ті роки минулого століття сім'я виїхала з України, рятуючись від голоду. З 1936 року Леонід Молодожанин вчився у Ленінградській академії мистецтв. Згодом студіював мистецтво в Берлінській академії мистецтв Кунстакадемії. А з 1943-го навчається скульптурі у Королівській академії красних мистецтв у Гаазі, що в Голландії. Пізніше, коли йому було 33, обставини склалися так, що він з дружиною Маргрет, маючи у кишені $70 і не знаючи англійської, переїхав до Канади, спочатку в провінцію Альберта, а потім до Вінніпегу, де малював церковні фрески. Після 13 років, прожитих у Канаді, Лео Мол зробив свій міжнародний блискучий дебют. Він виграв всесвітній конкурс для створення бронзового пам'ятника українському митцю Тарасу Шевченку у Вашингтоні. На відкриття статуї у 1964 році зібралося більше 100 тисяч чоловік з різних куточків Америки і Канади. Після цього Лео став забезпеченою людиною. Він удостоївся честі ліпити скульптури папи Павла VI, Івана Павла II, а також Вінстона Черчилля, святого Володимира, королеви Великобританії Єлизавети II та інших знаменитих особистостей. Його родзинкою було те, що у своїх роботах він намагався не робити з людей богів, а передати внутрішній світ людини з усіма притаманними смертним земним слабкостями. Ставши всесвітньо відомим скульптором, Лео міг би переїхати в будь-яку країну або місто, але назавжди залишився вірним місту, яке прихистило його – Вінніпегу.
У 1990 році Лео Мол передав всю свою колекцію, більш ніж 300 бронзових скульптур, картин та інших робіт на суму в 4 мільйони доларів саме цьому місту – Вінніпегу. А у 1992 році Канада подарувала скульптору землю, на якій був створений іменний сад скульптур. А у 2003 році Лео Мол завершив свою роботу над ним. Цей сад був мрією його життя. Скульптури розмістилися серед дерев, завивистих стежок і тихих ставків. При вході в парк жителів і гостей міста вітає гуцул Трембітар, а в самому саду привертають увагу бронзові постаті Тараса Шевченка, дівчатка з косичками, гайдамаків, Мойсея і багато інших. Лео часто любив прогулюватись тут і спостерігати за людьми. Протягом майже 50 років від війни до 1990 року Лео Мол нічого не розповідав про своїх рідних у страху, що його родина в Радянському Союзі буде зазнавати переслідувань через нього. Він боявся зв'язатися з ними, побоюючись, що вони будуть платити за це своєю свободою. У 1990 році його молодша сестра знайшла його. Він дізнався, що його батько і брат загинули в сталінських таборах, його мати померла у вигнанні. Все своє життя Лео Мол дбайливо зберігав свою таємницю, створюючи легенди. Всю свою біль намагався заглушити самовідданою працею, створюючи безсмертні скульптури для людей.